Всім вітання. Прийшла мені посилка колі. Ми замовляли багато, не знаю. Це та якби і не Sephora, і не Dior, і не Calvin Klein. Не знаю, подивлюся. Але ми ще замовляли фен бабу. Подивлюся, може, це фен. Одною рукою важко. Має прийти ще сьогодні Sephora і Dior. А фен теж, в принципі, мав би бути, але не було смс. Що це таке? Ой, це, походу, фен, точно фен. Дивіться, фен прийшов. Це я з нового сайту замовляла. Це не на офіційному сайті Бабу. Бачите, ще якийсь пробничок положили. О, як приємно. <laughs> Я вам покажу цей сайт. Якось чисто випадково на нього вийшла. І там, ой, ще якийсь пробничок. <laughs> Як приємно, дивіться, накидали пробників. О, це щось Yves Saint Laurent, це, напевно, тоналка. А ну, подивимося. Недобре бачу. Це схоже на тоналку. Такий пробничок тоналки Yves Saint Laurent. О, дуже приємно. До речі, ми туш найбільше користуємося Yves Saint Laurent, ми замовили в Сефорі. І ще хочу календар там замовити, бо в Сефорі календар і на сайті Yves Saint Laurent коштує 400 євро, а в них коштує якось один день 252, один день 228. Тут в суботу, неділю було 228, більше вже нема пробників. Покажу вам цей сайт, прикріплю. І думала, що, можливо, це арнак, тому що такий фен, це фен-сушка, він коштує 100 євро, 99 з копійками на офіційному сайті, а в них він коштує 77, якось так. Бачите, він крутиться, обов'язково має крутитися. От він крутиться, це бабу. Вау! Ну, ще має прийти дві посилки сьогодні точно, бо вже вислали код Dior і Sephora. О, дивіться, бабу. Я вже користуюся цією фірмою і, ну, не цим феном, але такий, що крутиться. Бо мені треба підкручувати, бо в мене в'ється волосся. І дочка завжди каже: "Мамо, підкручуйся, бо вирівняй волосся, бо ти як африканка". Знаєте, в кого хвилясте волосся, хоче би було гладеньке, рівне, а в кого рівне, хоче би було хвилясте. Все до навпаки. Ну, розпакуємо одною рукою.
Хочу в них ще штатив замовити і хочу замовити календар. Ну, там дуже в них всього багато є. Навіть є якась косметика така для дому. Ну, всякого багато. Вау. Чохольчик є. Всього є багато. Одною рукою не дуже зручно розпаковувати. Ще й пробнички поставили. Дуже приємно. Дурничка, але приємно. І гребень, і все крутиться. Ще щось там є. Все, ще інструкція є. BaByliss. BaByliss. Такі інструкції. Є пильничок в дорогу. Завжди ми беремо цей фен, який крутиться. От це із-за чого я замовляю цю фірму BaByliss. Я як приїхала в Францію в 12-му році, в мене в Україні було, я його не взяла, бо ми приїхали з одною сумочкою. І зайшла в Carrefour, і в мене була вдома якась польська фірма. І BaByliss, він не так дорого коштував на той момент, ну, може, євро 50-60. От і сам фен. Бачите, от такий сам фен. І насадки ви одіваєте, і все. Воно підкручує. Ще з ним дивлюсь, як воно чи працює, чи не працює. Бачите, є ще така щіточка. От я замовила новий, тому що можна було просто, що крутиться, теж воно коштує десь в районі 50-60. От і всім раджу оцей BaByliss. У мене і вдома в Україні я вже купила собі, звідси привезла BaByliss всюди. Ну, дочка каже: "Мама, купи мені окремо". У мене є BaByliss і тут, і це вже третій, який працює. Ну, один, можливо, за 12 років зламався. Ось такі насадки. І прийшло, так що можете замовляти. І дійсно прийшло, там писало 2-4 дня. Ми замовили в середу, бо дочка вчора перевіряла, бо два коди прийшло з Сефори і з Dior. А я кажу: "Золотко, ми ще фен замовляли". Вона каже: "А, і ще Calvin Klein вчора прийшло". Якщо хочете, то вам покажу. Ну, тут таке, знаєте, жіноча білизна нижня.
От. Пальничок. Буся теж прийшов на розпаковку. Так каже: "Мамо, ти що тут насмітив?" Мама зараз позбирає ту макулатуру. Додіваєте і все. Одною рукою мені незручно. Я одіну другий рілс. Все, всім гарного дня. Буся вже в коробочку залазить. Всім цьом папа, каже Буся, та? <laughs> Така приємна розпаковка.